Окопні свічки, обереги, патріотичні прикраси, малюнки та маскувальні сітки виготовляють в одній із сумських шкіл. Щодня приходить до волонтерського центру пані Тетяна. Їй сімдесят шість років. Жінка каже, робота безперервна. Щойно впорались з плетінням однієї сітки, беруться за наступну, бо мають багато замовлень.
Наша група називається «Нескорена Сумщина». Ми любимо цю назву, гордимося ми, що ми ветерани. Весь матеріал, тканину, бляшанки, парафін, віск ми закупляємо самі, купуємо самі. А кошти в нас які? Ми ж пенсіонери. Тому, якщо це відео хтось бачить і почує мене, можливо, відгукнеться і стане нашим спонсором. Буде нам допомагати, нам тоді буде легше.
Пані Тетяна розповідає, найстаршій волонтерці, яка доєдналась до них, вісімдесят три роки. Поки пані Віра не приходить до них, бо, поспішаючи до центру, зламала ногу.
І наше бажання таке, щоб вона швидше стала на ноги і влилася в наші ряди, бо ми без неї осиротіли.
Хто може щось для перемоги надати, надайте. Можете донатити, донатьте. Можете щось своїми руками робити, робіть. Перемога сама не прийде. Її треба наближати. І коли кожна людина буде знати, що віддає все, роблячи все це на своєму місці, у нас перемога буде.
Тетяна Басала розповідає, шкільна громада допомагає армії від початку повномасштабного вторгнення. Вчителі, пенсіонери, учні та батьки – кожен робить посильний внесок у здобуття перемоги.
Для того, щоб робити і окопні свічки, і сітки, потрібні, звичайно, фінанси. Це все матеріали, яких, які ми закупаємо, збираючи кошти. І наші волонтери з невеличких пенсій, і долучаються до цього всі вчителі, також здають кошти. Але хотілося, щоб більше людей до цього долучалося також.
Необхідні матеріали волонтери збирають через знайомих, говорить Тетяна Басала. Для всіх охочих допомогти коштами чи матеріалами мають контактний номер телефону, за яким можна звертатися.
Гуртуймося, працюємо разом. В цьому наша сила.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.